Доброго суботнього ранку. Сьогодні у нас зранку ляв дощ, зараз вже після обіду трошки, ну не трошки, а вже, ну вже немає, спинився. Трошки випущу качок, попробую, хай може підуть, походять, ставочок пускати не буду. А можливо десь походять, попасуться, бо тут уже в них мокро, кози бекають, хочуть уже теж, щоб їх прив'язали. Спробую якось, щоб вони вийшли. Ідіть, виходьте, виходьте. Атась! Атась! Опа. Виходьте і виходьте. Хай би по межах полазили, щось пошукали, не знаю. Може, на річку кудись смиються. Буде проблемка. Хай полазять. Треба буде докупити з понеділка сітку і ось сюди їм загородити далі. Ось так продовжити, більше місця їм, щоб було. Ну, як завжди, сідає батарея. Я хочу піти вирвати моркви і зробити сьогодні голубців, тому що завтра неділя, але я поїду на роботу на БТЕК, бо там з понеділка, в понеділок Таня приїде, буде їздити. Ось такі вже в мене розквітають гарні. Перший гладіолус. Там ще намічається рожевенький. Треба якось підв'язати, тому що їх гне. Так, ми пропустили посіви. Капуста, ну, звісно, що вона два дні назад посаджена. Не два дні, а три дні. Ще вона не сходить, звісно, но, но я вже жду базилік. Не знаю, з сайдині, мабуть, нічого не буде. Щось тут навіть і зав'язі немає. Ну, таке, нема де й нема. Так, морква. Морквяшечка, морквяшечка. Морквочка, морковочка. Ось такі вже морковки. Трохи прорвала. Зараз більшу виберу, меншу помию, кролику занесу, буде кролик їсти.
Зараз покажу наш білі. Як підріс уже гарно наш білі. Хочеш вийти, білі? Ні, сиди. Морковки я йому положила. А ще у нас курка. Висиділа двох курчат. Зараз я випущу, дощик кончився. Хай виходять. Кш. Виходь, казала Кіра, вона їх висиділа, вона їх хай і глядить. Дві цвіріньки. Ну, хай вони собі ходять, хай гуляють. Зараз козлят прив'яжу. Трави їм накошено, але вони не хочуть їсти в кошику. Вони хочуть пастись. І разом гляну, куди качки почухкали. Зараз я їх десь тут прив'яжу, там підросла гарна травичка. Хай знов вискубують. Вони були там на подвір'ячку, там вони попідскубували. О, вже й сонечко, вже й сонечко виясняється. Ну, вже завтра буде погодка. Все, коски пасуться. Як пасуться? Шукають щось на свою голову. <laughs> Ну, пасуться. Ось такі вже огірочки. В попередніх відео бачили, як я їх мульчувала. Були маленькі. Вже он які. Зараз глянемо, що там по зав'язі. Теж пустоцвіту нема. Всі огірочки, всі квіточки йдуть. Ну, це ж Гектор, здається, якщо я не помиляюсь. Супер ранні було написано. От вже трощить грушку. Мало їй трави, вона вже грушку трощить. Ну, коза, вона і в Африці коза. От що ви зробите? От дивіться. Ну, ну коза. Натуральна. Є огірочки, бджілки навіть літають. Хоча тут самозапильні огірочки. І всі з зав'язю. Так що, ну, надіюсь, в цьому році я буду з огірками. Хочу глянути, де моя качка, десь вона тут бродила. Десь вони бродять, он там десь аж. Аж десь бродять, бродять, ходять, бродять. Он вони собі щось ловлять. Мама їх водить. Ну що за... Чого лупитесь? Чого б'єтесь? Немає Альони з Кірою поїхали, і малину нема кому обривати. Щось неважне в мене малина, невелика якась вона, я не знаю. В тому році гарна була, щось треба обрізати. Мабуть, старі кущі.
Ось новий пагон, це його, мабуть, треба залишати. Ось цього пагона. З нього буде слідуючий урожай, он молодий пагінчик. Ось ті, певно, ці позалишаю, а ці старі пообрізаю, бо це пулана, вона, здається, ремонтантна. І цей вже пагінчик, він своє віддав. Що до кавунів, не знаю, пізно сажені. Тут щось я не бачу завязі ось на цих двох. Ось такі лежать малесенькі. Що з них буде? Я не знаю. Ну, будуть рости. Виросте, так виросте. Ні, то ні. Кукурузи шкода вирубувати. Ну, мабуть, погане місце я їм вибрала, пізно посадила. Ну, щось не так цього року з кавунами знову. Ну, от качка хай собі, хай гуляють. То їм там у, у загорожі. І тісно, і мокро вже. Хай собі гуляють. Так, я, боже, а качани якийсь сорт, це інший сорт, ніж там на огірках. Ну тут, я не знаю, я метр шістдесят, а вони на метр за мене вищі. До трьох метрів кукуруза. І ще бачила відео, виривають ось той цвіт навіщось. Не знаю. Можливо, більший качан, ну теж ще не дивилась в інтернеті, хоча там, де огірки, півряда вирвала. Побачу теж. Буде якась різниця чи не буде. Ну, як гарно вони собі щось там вишукують. Довольні, бігають. Ну все, пішла я, значить, голубці робить. Ось так огір... огірки, помідори покажу. Ще й огірки треба йти подивитися, можливо, сьогодні вибрати ще треба. Ось так вони є в купоросі, він не змивається. Після дощу вони так синеньким нальотом остаються. Ну, що я скажу, після трьох днів, поки змін нема, поки не чорніють, поки як є, так і залишається. Ось цей ранній, він уже спіє, повністю потрошений.
Поки все як було. Так, зараз ще й огірки подивлюсь. Да, огірки теж треба пробігти. І треба зробити є баночку малосольними. Не баночку, а банку трьохлітрову. Зробити малосольними. Бо тут я вже робила одну банку, вже ми з'їли. Треба ще одну зробити. Ось тут, бачите, я потрошила верхівки ці. Там трохи осталось, а тут потрошила. Можливо, швидше дозріває кукуруза, ну я не знаю. Ну що, качечки мої гуляли цілий <laughs> день сьогодні на волі. Ось я їх пустила все-таки в ставочок трошечки під контролем, щоб вони мені німфейку там не укакошили. Потім ще велику миску води їм наляла, вони там собі льопались, вимились, чистенькі проти того, які бігали. Підстелила їм там. Ну, сьогодні не вийшло у мене їм ось туди продовжити. Завтра я буду в Романові. По якійсь запчасті мене Вова посилає. Написав мені список. Але я ще ж заскочу в Аврору і відвідаю насіннєвий. Так що до завтрашнього відео в Аврорі. <laughs>